Мешканці багатоповерхівки по вулиці Зарічна показують Суспільному розриті траншеї й двометрові ями біля їхніх під'їздів. До помешкання можна потрапити лише по дерев'яному трапу. І так уже тиждень, розповідає Вікторія Новікова.
Підходу до будинку вже немає. Перерито все і одні сплошні ями. Пройти ми могли або по краю того будинку, або тільки попід забор садочка сюдою. На прохання працівників, що дайте нам доступ, нам же якось потрібно виходити з під'їздів. Тиша була. Коли сказали, що будемо жалітися на гарячу урядову лінію, приїхали, засипали без труб. Без труб, ви бачили, що тут труб немає. Без труб, без нічого. Засипали перед під'їздами, кинули оці досочки і на цьому все. Кучугури 2 метри. Отак ми й добираємось, отак ми в цьому болоті й живемо.
Мені складно, наприклад, такі ці доски, що я боюся йти по них. І я навіть не виходила. Я не виходила далеко, бо тому що я боюся. І мене трясуться ноги, я ще впаду, то я обходжу аж туди кругом. Живу тут вже скоро 47 років, але я ще такого не бачила. Що це понаривали катакомби і ніхто нічого не робить.
Також перекопано квітники та парковку, які облаштовували власним коштом, розповідає інша мешканка Катерина Гуменна.
Хто його буде оце назад все нам відновлювати і за чий це кошт має проводитись, і за який термін. Виноград гарний був, все. Просто ескаваторщик під'їхав, загорнув, під самий під'їзд скинув цю арку металеву і разом он з виноградом, з корінням все воно просто тупо скинуте під самий під'їзд.
Окрім багнюки під ногами, мешканці нарікають і на нестерпний сморід, бо в котловани ще й стікають нечистоти із каналізації зі всього житлового масиву, зазначає Катерина Гуменна. Така ситуація виникла через ремонт водовідвідних труб. Замовник робіт – комунальне підприємство «Сількомсервіс». Водій екскаватора Микола на запитання Суспільного, скільки ще триватимуть ремонтні роботи, відповів наступне.
Це не до мене питання. Тут стара каналізація лежить. Вона забилась, спортилась негодна. Тепер по цій каналізації хочуть нові труби проложити. Нову каналізацію вложити. І от викопають. До кожного під'їзду засипано. Проходи є.
Директор сількомсервісу Ігор Маковій каже, труби 80-х років постійно забиваються. Нині їх ремонтують капітально. Гроші на це виділила Якушинецька сільрада, суму не називає. У терміни фірма-підрядник не вкладається через об'єктивні причини, зазначає Маковій.
Так як почалися збої з електроенергією, пішла затримка 2-3 дні з матеріалами. І сьогодні я мав розмову, завтра приходить матеріал, і сам підрядник дзвонить, знаючи, що те була сьогодні така ситуація. Він пообіцяв при сприятливих погодних умовах до кінця тижня положити водовідведення труби і навіть загорнути котловани. Тобто це питання 5 днів. Наступним етапом вже буде завершення колодязі. То я думаю, що до кінця листопада ми навіть Облагоустроїмо вже територію.
Суспільне стежитиме за розвитком подій. Чи встигнуть завершити цей ремонт до кінця листопада, розкажемо. Руслана Кондратюк, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.